Наша ціль просто знищувати і знищувати якомога більше кожен день. Охота на піхоту в відкритому полі, це дуже подобається. Збивайте палками, руками, не знаю, ногами, головою можете відбивати, робіть все, що можна. Можете навіть ловити їх, як би там не було. Ми трошки закінчуємось. В цивільному житті я займався виробництвом меблів, я робив меблі на замовлення. До цього я досить довгий час був головою конструкторського відділу на одній з найбільших меблевих фабрик в Україні. І, ну, в основному моє життя було пов'язано з меблями, з виробництвом меблів. Мені запропонував чоловік моєї рідної сестри, він вже на той момент служив в 59-ці. І він сказав, що Барсук збирає новий батальйон. Він мені запропонував, я чітко знав, куди я буду йти, на кого. Він одразу запропонував FPV-шникам. Ми погодились, просто приїхали, я і ще там деякі його друзі. Приїхали, поспілкувались. Ми влаштували тодішнє керівництво, пішли в воєнкомат. Нас призвали через воєнкомат, і от з 1 вересня офіційно я прийшов саме в 59-ту бригаду. Я прийшов цілеспрямовано, я знав, куди я йду, на кого я йду і що я саме буду робити у війську. Умови були всі створені для того, щоб ми навчилися, щоб ми знали, що ми робимо, куди ми їдемо, чим ми будемо займатися, і ми могли робити свою роботу, а не нас просто закинули, і ти не знаєш, куди ти попав, для чого і що тобі взагалі робити. Так як FPV – це тільки ударний напрямок, наша ціль просто знищувати і знищувати якомога більше кожен день. І не тільки день, кожен день, кожну ніч. В принципі, на змінах у нас немає такого, що ми, от, наприклад, в день ми відпрацювали, все, ніч ми сказали до свидання, або поїхали додому, або просто сидимо. У нас от, кожна зміна, якщо вночі йдуть штурми або помічений ворог, ми так само, як і вдень, ми вночі можемо постійно працювати. Найголовніше – ефективно знищувати. Це єдина ціль. Чим більше знищимо, тим <laughs> швидше додому. Коли охота, от якраз ми були ближче до Покровська, ми були в Шевченка, і нас з Очеретиного перекинули якраз наш екіпаж. Ми були одні з перших на Шевченка. Ми заїхали з нашого батальйону, і от там було дуже цікаво, коли Ворог іде просто через поле відкрите, і у тебе куча можливостей. Мені подобається, коли вони так, знаєш, ідуть, і ти влаштовуєш охоту, ти або на одного, або на другого, ти просто вибираєш кого першого, і потім, щоб швидше вдарити, і знову другий, третій раз вилітаєш, щоб вони не дійшли до наших позицій. От саме охота на піхоту в відкритому полі, це дуже подобається. Ну, напевно, з найдивніших моментів, коли от саме перед влученням, що ти чітко можеш бачити, були декілька, це особливо таке буває, якщо в окопах когось застаєш, вони, ну, руки сложили і просять, таке бувало. І найчастіше кидаються або зброєю, або крайні штурми. От, напевно, що з пару тижнів дуже часто у них на штурм або просто переходять поля з палками. Або просто милиці якісь. Я не знаю, чи то трьохсотих вони вже кидають на штурми, чи може так їх легше йти. Ну, я не можу цього стверджувати, але дуже часто ходять з палками і палками або зброєю кидають. І якщо ти кинеш в палку, яке в FPV, яке біля тебе, то це тобі не допоможе. Особливо, якщо дрон летить з уламком, ти просто його здетонуєш, воно, як, можливо, FPV там промахнулась і впала десь біля тебе або на землю. Якщо ти кидаєш палкою і збиваєш його в повітрі, то все йде на ворога. Збивайте палками, руками, не знаю, ногами, головою можете відбивати, робіть все, що можна. Можете навіть ловити їх. Робіть все так, як треба. У мене не ловили, але дроном з мотоцикла я збивав, бо була не детонація. Ну, це було <laughs> перший раз, це було смішно, ми всі так посміялись, но обідненько, що він не здетонував, но на моїй практиці це, напевно, що перший раз, що я чув, що з мотоцикла саме збивали дроном. В плані знищення моральної складової, коли ти працюєш на FPV, це розмивається, у тебе немає прямого контакту, так як, наприклад, у піхоти. Це більш як комп'ютерна гра. Ти, в принципі, не сприймаєш, ти відпрацював, ти, якщо і бачиш, що далі відбулося, ти бачиш це зі стріма. І те, що ми зафіксували ураження, ми влучили, з Мавіка зафіксували ураження, все, ми переходимо далі. Мені не шкода, якби не вони, Мені б не прийшлось сидіти, наприклад, в тим же самих бліндажах, нам би з хлопцями не прийшлось поїхати від сімей. Це залишить на всіх дуже великий відбиток. І зараз про щось шкодувати, жаліти, ну я не думаю, що це дуже правильно. Найскладніша ціль – це, напевно, завжди була техніка, особливо яка їде, і у нас напрямок завжди був і буде з найбільшим поширенням ребу. У нас саме на нашому напрямку, на Донецькому, дуже багато засобів РЕБ у противника. От саме їх, через них складно працювати. Так, щоб, от, наприклад, якісь моменти залежало від мене як від пілота, кудись залетіти, там в якісь вузькі шпарини, як такового не було. Це, напевне, найскладніша це боротьба з засобами РЕБ, спочатку з нашими, а потім з засобами противника. Ну, оптоволокно, у нього є свої мінуси, є свої плюси, як мінімум це дальність. Якщо ми на звичайній FPV, ми можемо залетіти там 20 кілометрів, 20 плюс, в залежності від дрона, від його технічних характеристик, то волокно поки, ну, там, це 8-9 кілометрів, можливо 10, але це дуже по дальності обмежує, але свої плюси, так як не бере РЕБ, можемо і ми, і ворог залетіти далі. Але тут знову ж таки треба пілотам і сидіти ближче. Це більше наражає на небезпеку саме пілотів. Зазвичай пілоти FPV, вони сидять трошечки далі від лінії зіткнення. Тут можна зробити ремарочку, що всі не люблять пілотів FPV. От всі не люблять ворожі пілоти, ворожа артилерія. Ну, от, якщо знають, що пілоти, то ну, нам не дуже приємно сидіти на позиції, як і всім, таке буває. І волокно, от саме ось ці небезпеки, воно трошечки їх збільшує, але за що того, що його ребом не можна продавити, ми не можемо заглушити, воно, в принципі, використовує свою роботу зараз, так як менше йде штурмів з технікою. Ну, це хіба що чекати якусь машину з особовим складом, яку вивозять на позицію. Але дрони на волокні, як мінімум для нас, вони більш вартісні, І я не знаю, чи поки вони будуть робити те, що треба, як мінімум на нашому напрямку. Є напрямки, на яких постійно йдуть штурми з технікою, там, да, там я згоден, що вони будуть дуже, дуже корисні, вони будуть більше виконувати корисної справи. Зараз, поки в нас, поки вони чекають свого часу, коли ми зробимо ними справу, ту, яку маємо. Як мінімум FPV або FPV-бомбери. Дуже часто ми займаємось тим, що ми можемо доставляти на передні позиції провізію, можемо підносити БК. Його не так і багато, бо ті ж самі FPV, вони не так багато несуть, але провізію, харчування, коли ми були ближче до Первомайки, у нас були позиції, куди не можна було заїхати, не можна було часто під'їжджати. І кожну ніч ми передавали або їжу, це були або великі пташки, або вдень там, ну, якісь одна-дві півторачки води ми могли заносити за потреби, ну, таке бувало. Бомбери, ми нещодавно також перейшли на FPV-бомбери, і хлопці, які на них працювали, кажуть, ну, якщо немає піхоти, якщо немає ворога, то ми зазвичай те робимо, що підтримуємо хлопців, якщо є така потреба, що їм треба чимось допомогти, а з урахунком того, що у ворога також в FPV-шках проблем немає, точніше, у них навіть більше проблем немає, чим у нас, то простіше занести це там самим мавіком, аутелом або FPV-бомбером. І хлопці цілі, те, що треба у них. Напевне, найтяжче було працювати на Невельському. Ми якраз тільки починали звідти. Це було перше місце, де ми працювали. Це, ну, там трошки західніше Донецька, під Первомайкою. І ми довгий час там сиділи, і майже на кожній позиції, на якій ми були, постійно обстрілювали. Ми починали ранок з того, що нас обстрілює мінометка, поки, ну, в принципі, ладно, поки FPV-шки у себе ми не ловили в бліндажах, але постійно мінометка нас будила, там географія була така собі, і у нас ще було мало досвіду. Тоді, ну, там дуже така велика совокупність була усіх факторів, то, напевно, що Невельське було таке найтяжче.
А в принципі, далі Красногорівка і Калинове, Очеретино, зараз, ну і на Шевченка були, на Покровську. В принципі, вже ти з досвідом розумієш, які у тебе проблеми, як їх швидко вирішити, щоб можна було працювати. Щоб зробити ідеального FPV-шника, це треба просто, щоб FPV-шник влучав, знищував і все. Який він буде, я навіть не знаю. Це може бути будь-яка людина. Немає такого, що ось о, я військовий, я народився військовим, все, типа, я буду FPV-шником і все. Навіть ті, хто <laughs> народились для любві, як вони кажуть, вони теж можуть бути FPV-шниками, причому досить непогано. В наших екіпажах, ті, що були саме у нас в роті, нікого. Тільки були люди, які проходили срочку ще колись давно. У нас дуже різна вікова категорія, починаючи там від 30 з копійками і є дядьки по 50. Тобто і всі от з наших, ну, от з десятка тих людей, хто займається FPV, у нас нікого не було такого, що от саме військові-військові. Ну от у нас один власник рекламної агенції, фінансовий директор, технічний директор, один брокер, ще чоловік моєї сестри, який мене позвав, він також, він власник рекламної агенції, і він зі своїм компаньйоном, вони також воюють, вони пішли майже спочатку. Тут дуже гарна у нас компанія. Чудові всі люди, зовсім не дурні. Було б цікаво поспілкуватись з ними і познайомитись з ними не у військовий період, але ну, вийшло так, як вийшло. І люди, ті, з якими поруч, яким довіряєш, ну, напевно, це, мабуть, такий хороший плюсик. Війна дала знайомство, це єдиний плюс. Ну, типу, вона не то, що дала знайомство, вона дала людей, яких ти поважаєш, яких ти цінуєш, дуже гарно вчишся розрізняти отих людинку гімно. Немає як відкладати на потім то, що було раніше, це, напевно, теж що змінилось, бо Раніше якось там будуєш плани, я хочу зробити те потім, і те потім, це я зроблю через півроку, через місяць, через рік. Зараз уже такого немає. Це, напевно, така найбільша зміна. Плани якісь будуються, але поки ти живеш тут і зараз. Ми дуже часто з хлопцями про це говоримо, що б ми робили і що ми будемо робити. Підлікувати кукуху 100%. Я б отак чисто порадив усім, можна, в принципі, і зараз починати спілкуватись із спеціалістами, тому що це у нас у всіх буде куча проблем. І буває, що, наприклад, у відпустці ти їдеш, і мені в деякі моменти було некомфортно. Я приїжджав, наприклад, в Київ. Ну, і є моментики. Є моментики, коли я ще із своїм інженером ми їхали десь біля України. Іде хлопчик, рочків так 30 з лишнім. Він іде, тоді ці моменти квадроберів, і він іде з вушками, і ми розуміємо, що ну, мені там теж 34 годика, інженеру, ну, під 50, і у нас, блядь, такий дисонанс. Ми були на зміні, приїхали, переодягнулись, вночі приїхали в Київ, і так зранку ти бачиш зовсім все інше. Момент похуїзма дуже багато, типа, у цивільних впливає, і до цього треба буде звикнути. От, коли багато військових повернеться, то до цього треба буде звикнути, треба буде з цим щось робити. І охеренно було б, якщо б це на державному рівні у нас все робилося не так, як, в принципі, ми в більшості закриваємо все самі. Однозначно, в армії можна жити, навіть не виживати. В армії можна жити, можна захищати свою країну, щоб у тебе як мінімум до себе потім не було питань, а де я був в цей момент, де я був ці 3 годика, коли хлопці решта бомбили Донбас.
Просто виберіть те, чим ти хочеш займатись. Це не обов'язково може бути напрям, де ти на передовій. В армії дуже багато вакансій, є дуже багато професій не військових, які потрібно робити, і їх потрібно закривати особовим складом. Зараз починають дуже непогано працювати рекрутингові агенції, от саме бригадні, і краще звернутися до них, ти будеш знати, для чого, куди ти йдеш. Немає такого. Я на своєму прикладі і за цей весь час я не знаю ні одного випадка, коли без якоїсь підготовки кинули, або людина йшла на якийсь один напрям, ну, наприклад, він іде у військо бути діловодом, а його відправляють в піхоту. Ну, я не чув такого. Просто треба собрати трошечки яєчки, подумати, куди ти хочеш, і піти, і допомагати, бо як би там не було, ми трошечки закінчуємось. І хотілося б, щоб була підтримка, якої зараз, ну, маловато відверто. Напевно, це бажання, щоб швидше закінчилась війна і повернутись, бо так просто ми якби додому не поїдемо, ніяких ротацій, нічого не буде. Чим краще ми будемо робити свою роботу, чим більше ми будемо знищувати, тим швидше закінчиться війна і ми повернемось додому. Це, напевно, що єдине. Чим раніше я встану, чим пізніше я ляжу, чим краще ми зробимо все, то тим швидше повернемося. Я думаю, для багатьох це така мотивація.